Проект «Мій тато захищає Україну» таки матиме продовження. І тепер дітей бійців приїхали розважати маленькі циркачі. 1 червня на арені Львівського цирку зберуться артисти зі всієї України. Потішити дітей також приїдуть і гості з Угорщини. Яскраву феєрію дітям організували повітряні акробати, гімнасти та жонглери. Окрім того, малюки зможуть самі відчути себе учасниками шоу та разом з професіоналами-однолітками вийти на манеж.
Давид ретельно повторює свій найважчий номер. Хлопчик разом з татом вже 6 років вчиться цирковій майстерності. Проте цей виступ для маленького артиста буде особливий, адже тут у нього надважлива місія.
Я своїм виступом буду підтримувати тих дітей, які зараз батьки на сході, щоб вони радість була.
Акробатка із Дніпродзержинська на сцені рухається настільки пластично, мов змія. Аня виконуватиме для глядачів етюд, який придумала спеціально для львівських глядачів. Дівчина зізнається, що таких важких репетицій за 4 роки на сцені у неї ще не було.
Тяжело. У нас получается 3 раза в неделю по 3 часа. Это нужно стараться как никогда, чтобы им понравилось. Надо не показывать свое волнение, чтобы они тоже не волновались, просто получали удовольствие.
Організатори розповідають, таким дитячим цирковим шоу вони намагаються хоч якось підтримати та розвеселити дітей вояків. Та запевняють, окрім звичного дійства, на дітей чекатимуть сюрпризи.
Програма буде повноцінна, шикарна і буде дуже цікавий атракціон з екзотичними птахами, буде дуже цікавий атракціон з ведмедями, які в нас тут знаходяться, і буде професійний клоун.
Циркове шоу у рамках проекту «Мій тато захищає Україну» відбудеться вже в понеділок. На свято запросять дітей із усієї Львівщини, батьки яких захищають схід країни. Виступатимуть для малюків понад 30 артистів, які покажуть номери найефектніших циркових жанрів. Олена Равенчук, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».